У Луцьку в останню путь провели 40-річного військовослужбовця Дмитра Шевчука, який поліг у бою 14 жовтня цього року на Луганщині, розповів Суспільному друг загиблого воїна Роман Кравчук.
Дмитро – це був наш друг дитинства. Ми з ним з самого дитинства разом були, товаришували, ходили в одну церкву, цю, яку маємо. Він був патріот країни, і він захищав її, і віддав життя за нас, тому, власне, тут сьогодні для того, щоб провести цю останню дорогу. Для нього ця боротьба була дуже важкою, але він мріяв мати вільну незалежну Україну. І тому, власне, заради цього він віддав своє життя.
Ми з ним до сьогоднішнього часу підтримували зв'язок, навіть коли він проходив Бахмут. Ми з ним списувались, питали, як в нього справи, як він там. Діма є дві чудових донечки, дружина. Останнім часом вони проживали в Києві, але після повномасштабного вторгнення він пішов захищати свою сім'ю, ну і особисто нас. Він був дуже добрий, усміхнений, завжди радісний. Такий Діма був наш.
Файний, дисциплінірований і нас тому навчав. Хоч я пройшов і АТО, але, ну, може, дечого не знав. Він був моїм сержантом.
Спас мене 5 вересня цього року. В мене вистрілив снайпер. Получив поранення. От, і він поміг мене донести до евакуації. Я йому дуже за це вдячний і буду пам'ятати це завжди.
Капелан Олександр Єфремов каже, що Дмитро Шевчук був для нього як син.
Когда прилетела мина, их обоих ранило. Дима был смертельно ранен. Он успел скинуть с себя бронежилет и побежать к Степану на помощь, и вызвать еще по рации он вызывал. Это Дима сделал, будучи уже смертельно ранен. И в этом все. Дима готов был свою жизнь отдать за кого-то.
Таке побажання бути дотичними не тільки сьогодні, а й надалі, бути підтримкою для родини, добрим словом, ділом і молитвою. Хай Бог благословить вас.
Пастор Юрій Краснецький каже, під час траурного служіння, яке відбувалося у Луцьку у церкві «Дім Євангелія», молилися за сім'ю полеглого воїна, за Україну та згадували Дмитра Шевчука.
А мое сердце материнское плачет.
Продовжила дружина Дмитра Шевчука Наталія.
Дякую Богу за такого чоловіка. Дякую Богу за те, що він нам подарував діток.
Поховали Дмитра Шевчука на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражджа. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.